Так. Зустрічайте, ми його повністю доробили. G500 5,5. Газ, бензин, це атмосферний двигун. В ідеальному стані, офіційна тачка, є підкраси по кузову, бо це кубатура, всі знають їх болячі місця. Ну подивіться тепер, як він виглядає. Машина після повного детейлінгу, після поліровки, після малярочки, все гарнесенько виглядає. Ще раз повторю, це рестайлінг, 13 рік. Вигляд має ось такий гарнючий. На телевізорі, на крутому рулю, на крутих невитріпаних сидіннях, підігріву, вентиляції, все присутнє, все працює. 125 тисяч оригінального пробігу. Ось так гарнесенько виглядає. Алькантара стеля, люк чорний. Блін, ну от просто все як має бути. Подивіться, ручка КПП АМГ, газ працює, все працює, жодної помилки. 120 тисяч пробігу за таку класнючу ціну. Автівку. У нас буде дуже класнюча ціна. Відкривайте 13 рік, рестайлінг, і в нас сама дешева автівка по всій Україні.